Дорогі друзі, ось ця важлива мить, і довгождана мить у нашій студії, безперебільшення українська легенда. Я так дозволю собі представити цю видатну людину, яка напроти мене. Ніна Митрофанівна Матвієнко. І я вас вітаю. Я вам дуже дякую, що ви тут. Добрий вечір. Я от вас представляв і вже я бачу від вас. Настільки багато світла і позитиву, що чесно кажучи, я навіть не хочу вас нічого питати про день сьогоднішній, бо він весь наскрізь негативний. Так, просто світло я принесла з міста. Вранці дощик, Вчора дощик, а сьогодні світло, світло. Я його набрала повні жменю, повні руди. Дякую, що ви не будете ділитися. А якщо серйозно відчуваєте, що є ота потреба з своїми оцими зібраними в долоні якимись крапельками, світла треба освітлювати сьогоднішній день, бо він достатньо такий хмурий, тяжкий. хмура наша східна Україна, дуже похмура, дуже смутна. Так, за, як, як в цих блоках е Цементованих. І от я приїхала у Львів, я, звичайно, приїхала не сама, з наслідниця княгині Ольги нащадками. І ви знаєте, Вона також ожила, тому що вона цим всім переживає, в молитвах вже стоїть рід спокійно, може, більше тисячі років. І вона, коли приїхала сюди, ми сьогодні по вулиці, вона шия боліла в один бік. Але ми сьогодні, вона туди-сюди, отак сидить, туди по місту. Е Настільки ставить на місце Львів усіх, піднімає дух, і, і ти побачиш, що ці тисячоліття, ці століття, які натяжить, по як охорона твоя на вузенькій вулиці, так ти їдеш чи по трамваю, чи так біжиш. Оці вузенькі вулиці наче охороняють тебе. Оці казкові будинки, казкові, яку, яких я ту ну, там в Римі була, бачила, десь у Словак, у Чехії була, ну дещо ми там по були в Кракові. Але це рідне, це рідне і гріє. Я взагалі колись, я вам скажу по правді, що я не можу вивчити жодної вулиці, щоб я сама пройшлася. Ну, мене немає такого часу, по-перше. А кожен раз він для мене новий і новий. Ну, це він прекрасний. ви знаєте, такі багаті мудрістю своєї історичної. Мені кожен розповідає, кожну вуличку, де ми приїжджаємо, це швидко чи, чи там помаліше. Я все очима ловлю. І, дякуючи цьому світлу, я оздоровлена повертаюся до Києва. Тому що там все не так. Тут мені за це місто живе, якесь швидко ви так живете. Ви швидко все Навіть робите. Навіть кажете, Все так. не так. А що а що вже кажуть про Донецьке та розумієте, Там чужі люди в місті, там постійно якісь міняються, ну то банки повно і всі ну, заклади, у нас, Повірте також, ні не ми трофано свої нюанси. Ну, але і вони так. чужі, ці люди, коли приходиш туди, ти ну що до... вам угодно. Що ви хочете, знайти якісь такими чужими такими цими заклинаннями? Немає того, щоб вітаємо вашу, ви хочете, те якось на по людськи, кось у Львові. А ви як оце ви, ви так особисто переживаєте? Тому що все-таки вас інший приціл, правда? У вас інший ракурс на все. Як ви переживаєте всі ці позиції? Не інший, а так як у мого народу, як у нашого ну, народу? Ну у добре. нас там ближче, ви розумієте, до mm -hmm. нас по повеські по заповнений біженцями, Дніпропетровська, Запоріжжя і під долом. Під дулом автомату живе цей край, і ми так само. І кожен раз мені з ужасі сняться якісь одягнені в військову форму. Люди з масками сняться, Сніжено що вони, да, сняться що під будинком, так. я в жаху прокидаюся. Ну і зараз, звичайно, багато крадіжок починається. І на Україні я хотіла попередити всіх, тому що знедолених знищених будинків люди або тікають в Росію, або сюди, місця немає. І, як вам сказати, ну таке воровство йде. Напад на, на людей, на будинки, на квартири. Тому треба зараз бути дуже обережним скрізь, в усій Україні, тому що воно буде ця по 6-тіти, усі кутки. І друге я чим розхвильована. це не є, захис... не є патріотична війна, а братовбивча війна. А тепер цим усім скористалися, під'їхали. Бачите, машини білі машини, вивезли заводи. Русія. Завод, Русія Росія Росія вивезли, вивозять до сьогоднішнього дня і не забороняється це ні ким. ні армії, ніхто так, там не дивляться, як вивозить Росія. Хто дозволяє вивозити наш уряд? Ну. Як на сьогодні э, э, стоїть наш ну, яка, Крим? теж не дали хлопців наші убили офіцерів, да? але не дозволили стріляти. Mm -hmm. Я думала, політика така, що якщо ми будемо стріляти, то почнеться війна. Так спочатку я так думала. Всі так думали, багато хто так думав. Але тепер я бачу, що не тільки це вивозиться. Я чую, що буде, що будуть в Україну весь світ відмовився, але атомні відходи буде Америка свої збувати сюди. робити сміття з нас і помийну, по відстой, помийне. Це страшні речі. Тепер я чую, але це все знаєте, десь говорять це не прості люди говорять. Золотий запас України, щось неначе на чи кудись вивозиться. Що це у нас уже Росія запас вивезла, да? І нічого не повернулося. А хто коли комусь щось повернеться? Розумієте, це геноцид нації іде. Це не просто я так хвилююся. Наші хлопці, ви знаєте, в історії є такі моменти, я не можу за що це було, що ви ви вбивали чоловіків і хлопчиків. Щоб не було Згадайте, відтворення ці, націй. нації, не було відтворено. У нас зараз ця схема йде. Якщо ми не зупинимо це сьогодні, якщо ми не поставимо питання, хто в нас сьогодні у військовій владі, хто в нас генштаб, який це хто там сидить. Розуміти, чиї гроші вони крутять. Як так. ми ж скільки посилаємо гроші, збираємо вся Україна. Хлопці кажуть, що вони нічого не отримують. Ну вони не все отримують, тобто не всюди це доходить. якщо хлопці із Вінниці, майдан Вінницький бере ви то вони самі доставляють і привозять до своїх хлопців. Там mm -hmm. є їхні якісь там, як називають по номеру. Я не буду називати їхню їхніх хлопців. Як, то вони знають, що це їхні, вони довезуть. Ну, у нас так само багато адресного доходить, але є інші. А Тут інші, абсолютно а інші навіть речі не знають. речі. Коли їх коли розбили у Волновасі, розбили госпіталь лікарню, то от Лідія Володимирівна з нащадків книги Оль, вона поїхала з чоловіком, ще організувала із Дніпропетровська вісім машин, вивозили звідти, вивозили. То хлопці у червах були у чергах. Мало того. В одні штани без трусів, вибачте, і вона, і вона за 40 кілометрів воду шукала. Там один бутиль 40 гривень коштує, щоб він там наживаються, наживаються. на біді людські ще які ті кровопийці, ті черві, які точаться. Ну нашу ті нашу. мародери вони завжди вони є всюди. Ну, Та це, це це зупинити. Тому Та що зупинити. я, якщо якби наприклад, вони прийшли, хлопці зато то й кажуть, що ми дзвонимо. Ми гинемо, ми в оточенні, а ніхто навіть на, на, на пульті нікого не має. Ніхто цікаві. не відповідає. Це не можна ці справи пропускати. Я відчуваю, що вас це дуже величе, але от, ну, так, ну, не так, щоб фантазуємо, так уявімо. Якби Ніна Митрофанівна ні Матвієнко мала можливість от, на рівні держави от, просто прийняти рішення. Ось як би ви це все зупинили? От що би ви сказали обом сторонам? Навіть ну, не обом, скажу, а трьом. Чотирьом. Коли ж суворо йшов на війну, він йшов на чолі свого війська. Да? Uh -huh, так. Коли йшли князі, князь Святослав, він перший в розвідку йшов, він не, не давав, бо він знає, що це нація стоїть за ним, хлопці військові. Да? Сто, стоять дружина. І вони цінніші насправді. Вони цінніші. От, а він один, він так ішов, в нього два метри було з чимось ростом. І він йшов так тихо, що я ні жоден ворог ташка не чула, як він ішов. Він бо він знав кожен кущ своєї землі. А ці, подивіться. Хлопці йдуть, їм, ну, так як нам розказують ці ж хлопці, вивели на пустир, а далі посадка, кущі. А звітом стріляють. А ні, їм сказали ставити а? палатки. Поставили палатки, за ніч їх вистрілили, один остається і дзвонить. Командир, а де ви? А де ви командир? А, що він дирить? Ти ж ще живий? Вам остався таке, один, то, вам, то вам мені таке розказ... це розказують хлопці. Боже розумієте, я ж мій. вам не стою тут, брешу. Mm. Так що нам робити? Та це міняти цю швору всю треба. Вони не мають досвіду ніхто. Ці що сьогодні стоять за ці, за текстом цього, що я кажу. Mm -hmm. Хто їх поставив? Вони виконують інтереси влади чомусь, а не інтереси наших дітей. Але Це баті... все, все до коріння треба сяні. Я розумію. Але змінити. багато хто вам скаже також, що зараз якраз той момент, коли дуже патріотично себе проявляє українська Ах, нація. Ах, так, ви знаєте, так. це ж це ж наші хитрощі нашого уряду. Ось на ті кусочки патріотизму, наш ваші сорочечки, подивіться ними. Угу. А ми будемо на цьому грати угу. та не обдурити нашого брата. Це Я це так сприймаю. Я вам дякую за абсолютно щиру відповідь. Тобто, ви, от якби, якби ваш голос був почутний на всій країні, то ви би то ви що би сказали? Я тебе час кажу. Я була в Одесі, я це саме сказала. Угу. Як ми допустили до влади? Розумієте, чому, чому ми таку владу сьогодні допустили? Оце мир, оце перемир'я, яке є. ви Це підготовка його? була. Та вскрізь це було в усіх країнах. перемир'я для того, щоб стягнути З... сили. Тобто, ви очікуєте, що щось буде. Щось далі буде. Звичайно, що щось буде, так же не буде. Це mm -hmm. не є перемір'я, це пер пер передишка. Перем, так, передишка. Це швидше передишка, не перемір'я. Mm -hmm. Я не є стратег, не є політик. Але я зараз говорю як мати. Я ні, чу, розумієте, я не можу нічого з Якщо народу не зрозуміло, за що його вбивають. Це страшні речі. Народ повинен знати, за що. Діти його йдуть. От ва, оце ці сорочечки, цей патріотизм, он де ваші хлопці від цього патріотизму. Ну я тут мовчу, я нічого вам не можу сказати. Ну, справді, я, я тільки можу Діти. подякувати за А вашу потім, щирісті. бачите, як, коли mm. афганці просяться йти на війну і там командують не треба, ти, бо ти, ти знаєш, як там їх убивати, як нищити. А ці не знають, цих легше ззаду в спину стріляти. Mm. А чому, наприклад, кажуть у Свердловську. Свердловське село Бірюковичі, Національна гвардія вдобила хлопців ранених, маленькі ямочки, ви знайдете їх, там вся західна Україна лежить. Якщо ніхто не знає, де їхні діти, то вони там лежать. Виривають невеличкі ямки, кладуть добитого хлопця, бо бояться, що ці домучаться домучать їх так, що вони, вони просились, значить, смерті той. Я не дуже завірю, звичайно. No. Це, це жах, вони, а де машина свідка? а де ті, щоб забрали їх, де ти в госпіталі, розумієте? А вони дзвонять, заберіть своїх дітей звідси. Озера повні дітей, озера хлопців наших. От колись прийде час, і ми про це дізнаємося. Але я вам дякую за вашу щирість. Справді вам просто подякую за ваші щирі відповіді. Я не знаю, чи мені просто в контексті нашого нового пасує вам задати останнє запитання, саме таке. Це таки ризикнув. Все ж таки, ви людина, людина співу, людина творчості. Так, а спів це ну це голос душі завжди. Ось у вас зараз є. У вас крутиться зараз якісь певні слова, які дуже пасують до того стану, який ви зараз відчуваєте. -да. Озглянься на поклик, на смертне благання. Не вже на землі ми останні, останні, яка народу на моєму провина. І чим завинила маленька дитина? Мій Бог. Баб... Я кличу тебе, як кличу тебе, покликаю. Відлуння ж немає, немає. Це голодних батьків, вгодовані діти сьогодні все це роблять. І на то нема ради. І ми порушили. Ми дозволяємо сьогодні за гроші продалися. За прошу, продалися. Один другого продаємо сьогодні. А я хочу, щоб сьогодні люди схаменулися. За позаду стоїть духовність. Позаду, духовність. Прощення? Яке прощення? Не дуріть сьогодні прощенням нас. Сьогодні повинні стати за Отця Небесного, за народ стати, розумієте? За свій народ і не простити того, що відбулося. От цим, що що сьогодні допустили Крим і цим не простити, а вони їх повідпускали. Це, це, це якийсь ужас один, ви розумієте? Вони напакували коштами, повтікали, змінили за один, за один е, період виборів, як, щоб не було більше, щоб менше грошей, та вибори. Це все не, не конституційно, це не по-людськи. А ми граємося у кота й мишку сьогодні. Та де це таке було? Тритура, так тритура. І тоді будуть відпадати як ото грязь від колеса. Розумієте, тоді буде а то це все штучні речі. Продумані. І чим відрізняється ця система виборів від того Януковича? Чим вона? Нічим ну, Барська, відлуння немає. Марське. Ви співали відлуння. Розумієте? немає. Розумієте, ми як ізгої сьогодні перед цими всіма правителями. Я дуже хочу подякувати Ніна Матефано за всі ваші ширі думки, які ви тут висловили в ефірі. Дуже вам дякую за те, що ви сюди прийшли. Ви ти ви благословенні у своїх у таких творчих подвигах. Дякую. Дякую, Ніна Митрофанівна Матвієнко була в нашому ефірі. Дуже вам дякую.